Шановне товариство, в ефірі говорить і показує Медвин. З вами я, ведуча Інна Верзун. Доброго дня! Від сьогодні новини громади будуть виходити в новому форматі. А тепер розпочинаємо блок новин про найважливіші події з життя нашої громади за останні 2 тижні. В рамках підтримки багатодітних та соціально незахищених сімей дітям із 23 родин було вручено персональні комп'ютери. Детальніше про цю подію нам розповість начальник служби у справах дітей Медвинської сільської ради Віталій Тихопій.
Завдяки співпраці із французькими партнерами, громадською організацією Національна федерація цивільного захисту Франції, наша громада отримала партію комп'ютерів, які були докомплектовані та за кошти місцевого бюджету та підготовлені для використання Сергієм Сіроштаном.
Чи всі багатодітні та соціально незахищені сім'ї отримали комп'ютери?
Ні, не всі. На даний час у нас більше 50 сімей соціально незахищених категорій, а комп'ютерів було лише 23.
Яким чином вирішували питання, кому їх надати в першу чергу?
Дане питання вирішувалося шляхом проведення консультацій зі старостами старостинських округів та часткового обстеження соціально-побутових умов сімей безпосередньо службою у справах дітей Медвинської громади.
Чи планується забезпечити комп'ютерами і дітей з інших багатодітних та соціально незахищених сімей? І яким чином?
Так, звичайно, плануємо. Наразі <clears throat> проводиться робота з формування потреби забезпечення комп'ютерами сімей, які їх ще не отримали. В подальшому будемо виходити на благодійні фонди та благодійні організації щодо вирішення цього питання. Також відзначу, що завдяки співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд Український миротворець» 38 сімей з усієї громади мали змогу отримати продуктові набори. Отож, робота з підтримки соціально вразливих верств населення, <clears throat> які виховують неповнолітніх дітей, триває та перебуває на контролі служби у справах дітей Медвинської громади.
Дякую, Віталій. Ще одна добра новина. Освітні заклади отримали від БОБФ «Вільні серцем» меблі для діток. Таким чином, в громаді продовжується робота із покращення матеріально-технічної бази освітніх закладів.
Від благодійного фонду «Вільні серцем» заклади освіти отримали столи та стільці для молодшої школи та садіку в кількості 110 столів і 150 стільчиків. Меблі не нові, але в доброму стані. Дякую благодійникам, завдяки такій допомозі діти матимуть змогу в хорошому середовищі отримувати знання.
Важливе питання, яке на сьогоднішній день хвилює жителів нашої громади, це створення алеї пам'яті полеглим героям-землякам. За інформацією з цього приводу ми звернулися до голови. Ігнатій Петрович, чи планується відкриття в нашій громаді алеї пам'яті полеглим героям-землякам?
Так, такі плани є. Я вважаю, що ми повинні достойно вшанувати пам'ять наших героїв.
Які локації пропонуються для розташування алеї?
З приводу цього питання є декілька пропозицій, наразі остаточного рішення ще не прийнято. Якщо детально, пропонувалось розміщення в межах існуючого меморіального комплексу загиблим односельцям під час Другої світової війни у вигляді банерів, а вже після закінчення війни у вигляді меморіальних плит. Також пропонувалась ділянка від Кулиничів вздовж тротуара до доріжки до храму. І третя локація – це правіше від храму можна зробити нову меморіальну ділянку.
Чи будуть проводитись опитування чи громадські слухання з приводу визначення місця розташування алеї?
Членами виконавчого комітету було висловлено пропозиція зробити і громадське обговорення, і врахувати думки родин полеглих героїв. Наразі готуються відповідні доручення.
Дякую, Ігнатій Петрович. Переходимо до новин культурного життя громади. Маємо приємну новину для книголюбів. Медвинська публічна бібліотека отримала 171 україномовну книгу, яку передала Київська обласна бібліотека для дітей. Новинки літератури доставила та особисто вручила бібліотекарям Інна Гунченко, помічниця депутата Київської обласної ради Вадима Пасічнюка.
За підтримки депутатського корпусу Київської обласної ради Київська обласна бібліотека надала Медвинській громаді для поповнення книжкового фонду чудові книги.
Щоб ці книги наповнювали душі й серця наших читачів. Дякуємо всім за такі чудові подарунки.
Дякуємо і сподіваюся, що ці книжки будуть дуже корисними для читачів нашої громади.
А ще у Медвинській бібліотеці розпочали корисну і цікаву справу – це дослідження історії родів жителів нашої громади. Про це більш детально розповість бібліотекар Оксана Зубчевська.
Чи варто знати свій рід? Думаю, що варто. Поки живі найстарші представники наших родів, поки вони зберігають жовті світлини, на яких їхні діди і прадіди, доки жива правдива історія. Бо та історія, що написана в книгах, можливо, вона й правдива для когось, а для нас, може, й ні. Перевірити ми то не можемо. Але я добре пам'ятаю, коли була малою, мені було 5 років, і дідусь розказував одну цікаву історію з років Великої Вітчизняної війни. Він розказував про, так воно звучало, заградотряди. Так тоді говорили. І своєму сусідові, який не був на війні, говорив: заградотряди, тобто свої, швидше б'ють, як чужі. Я так запам'ятала цю фразу. В школі я не могла знайти відповідь на це запитання. Воно прийшло тільки ось. Я тепер розумію, хто такі заградотряди, що вони курили папіроси, вони їли дорогі тушонки, вони були вдягнені в дуже теплий гарний одяг і йшли слідом за нашими воїнами, які йшли попереду, у драних куфайках, у порваних штанях, ради махорці й куску хліба, лежали в мокрих окопах, в нестерпних умовах, коли їм було гарно, тепло, затишно і так приємно було вбивати своїх. Варто було тільки комусь голову назад повернути, і то вже кінець. Кінець нібито від своїх. Це дідусь розказував геть пошепки, тихесенько. А я приходила додому зі школи і розказувала, як нас історії учать, як наші гарно воювали, як перемогу здобули, але якою ціною. Багато чого ми не знаємо, а знати повинні. Наша бібліотека започаткувала пошукову роботу. Ми збираємо історії медвинських родів. Поки живі старші люди, поки ви ще не попалили всі світлини, які у вас є вдома, і не викидайте їх, і не паліть, а приходьте до нас у бібліотеку. Ми запишемо історію цих родів, і ми напишемо правдиву історію для дітей, для внуків, для правнуків, бо це дуже-дуже важливо. Запрошуємо вас.
Дякую, Оксано. Дуже цікаве починання. Сподіваюсь, жителі громади підтримують цю чудову і дуже актуальну на сьогоднішній день ініціативу. А весняного переможного настрою нехай всім нам додасть Кольченко Василіса, учасниця ансамблю «Калинонька» з Бранипільського будинку культури, яка взяла участь у міжнародному конкурсі «Весни таланти» та була нагороджена дипломом другої премії у номінації «Народний вокал».
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині сині, і курличуть в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає нам своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо безупинно, соловей співа свої пісні. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає нам своє тепло. Це весна, це весна, це вона, лагідна і світла, віддає нам своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає нам своє тепло.
Отож продовжуємо працювати на благо громади з вірою в наші Збройні сили та нашу перемогу і цінуємо найдорожче, що у нас є – своїх рідних та Україну. До зустрічі!